Розділ 20. Сілвер парламентер. І справді, до частоколу підійшли двоє. Один з них розмахував білою ганчіркою, а другий, ніхто інший, як сам Сілвер, спокійно стояв біля нього. Було ще дуже рано, і ранок був найхолодніший з усіх, що я їх пам'ятаю. Холод пронизував мене до кісток. Небо над нашими головами було ясне і безхмарне. Верхівки дерев рожевіли від сонця. Але Сілвер і його супутники стояли в густій тіні, по коліна сховані туманом, який виповзав з болота. Холод і туман – ось у чому полягала сумна таємниця острова. Цей острів – вологе і нездорове місце. Тут лютує пропасниця. «Всі на місця», – наказав капітан. «Запевняю вас, що вони задумали якусь хитрість». Потім він гукнув піратам. «Хто йде? Стій або стрілятиму». «Білий прапор!» – крикнув Сілвер. Капітан стояв на ганку, готовий миттю сховатись, якщо пірати спробують зрадницьки вистрелити. Він обернувся і наказав нам. «Загін лікаря до бійниць. Загін Лейвсі, займіть північну стіну, будь ласка. Джим – східну, Грей – західну. Решті вартувати внизу і заряджати мушкети. Жвавіше, хлопці, та обережніше». Потім він знову звернувся до бунтівників. «А чого ви хочете з вашим білим прапором?» Цього разу відповів не Сілвер, а другий пірат. «Капітан Сілвер, сер, запрошує вас приїхати на шхуну і укласти перемир'я», – прокричав він. «Капітан Сілвер. Я не знаю такого. Хто він?» – гукнув капітан. І півголосом додав. «Бачте, вже й капітан. Швидко вийшов у старшину». Довгий Джон відповів сам. «Це я, сер. Наші бідолашні хлоп'ята обрали мене капітаном після вашого дезертирства, сер». На слові «дезертирство» Сілвер зробив особливий наголос. «Ми готові підкоритися, якщо дійдемо згоди про умови перемир'я. А зараз я прошу тільки вашого слова, капітане Смолет, що ви не стрілятимете, поки я не відійду від частоколу».
Я не маю ні найменшого бажання розмовляти з вами, відповів капітан Смолет. Та якщо ви хочете щось сказати мені, то можете підійти сюди. Все. Тільки якщо ви задумали якусь зраду, нарікайте самі на себе. Цього досить, капітане, весело вигукнув довгий Джон. Одного вашого слова цілком досить. Я знаю, що таке джентльмен. Будьте певні. Ми бачили, як пірат з білим прапором намагався затримати Сілвера. Це не було дивним, бо капітан розмовляв не дуже люб'язно. Але Сілвер тільки голосно розреготався і поляскав його по плечу, ніби й сама думка про небезпеку здавалася йому безглуздою. Він підійшов до частоколу, перекинув спочатку свою милицю, а потім переліз і сам, надзвичайно швидко і спритно. Повинен зізнатися, я так захопився всім, що відбувалося навколо, що зовсім забув про обов'язки вартового. Я навіть відійшов від бійниці і став позаду капітана, який сидів на ганку, підперши голову руками і замріяно дивлячись на воду, що вирувала в старому чавунному казані. Він тихо насвистував пісеньку. До мене, юнаки і дівчата. Сілверу було дуже важко здиратися на стрімкий схил горба. На м'якому піску, вкритому товстелезними пеньками, він із своєю милицею здавався безпорадним, мов корабель на мілині. Але, терпляче подолавши всі перешкоди, він підійшов до капітана і якнайлюб'язніше привітав його. На ньому було найкраще його вбрання – довгий до колін синій сукняний сюртук, всіяний мідними гудзиками і зсунутий на потилицю трикутний капелюх, обшитий тонким мереживом. «А, це ви, – сказав капітан, підводячи голову. «Вам краще сісти». «Дозвольте мені увійти в будинок, капітане», – жалібно попросив довгий Джон. «Ранок, знаєте, дуже холодний, сер, щоб сидіти на вогкому піску». «Послухайте, Сілвер, – відповів капітан, – коли б ви лишалися чесною людиною, то сиділи б ви це зараз у своєму камбузі. Самі винні. Або ви мій корабельний кухар, і тоді з вами поводяться люб'язно, або ж ви капітан Сілвер, запеклий бунтівник і пірат, і тоді не чекайте від мене нічого, окрім шибениці.
Гаразд, гаразд, капітане, відповів корабельний кухар, слухняно сідаючи на пісок. Тільки потім вам треба буде подати мені руку, щоб я міг підвестися. А ви влаштувалися тут непогано. А, це Джим. Доброго ранку, Джим. Докторе, моє вам шанування. Та ви всі тут вкупі, наче щаслива родина, дозвольте так висловитись. Коли маєте щось сказати, то кажіть, перебив його капітан. Правильно, капітане, відповів Сілвер. Діло насамперед. Повинен зізнатися, ви добру штуку ткнули цієї ночі. Нічого не скажеш, добру штуку. Хтось із вас добре орудує дрючком. Дехто з моїх людей був просто вражений. Та що там дехто, мабуть, усі були вражені. Я й сам, відверто кажучи, був дуже вражений. Може, саме через те я й прийшов сюди на переговори. Але клянуся громом, капітане, вдруге цього вже не станеться. Ми скрізь поставимо варту і зменшимо видачу рому. Може, ви думаєте, що всі ми перепилися до нестями? Так от скажу вам, що я був тверезий. Я тільки втомився, як пес. Коли б я прокинувся на секунду раніше, я спіймав би вас на гарячому, будьте певні. Він ще дихав, коли я підбіг до нього. Далі, спокійно промовив капітан Смолет. Все те, що казав Сілвер, було для капітана загадкою, але цього ніяк не можна було помітити з його тону. Що ж до мене, то я почав дещо розуміти. І я пригадав останні слова Бена Гана, і мені стало ясно, що це він провідав піратів вночі, коли ті лежали п'яні навколо вогнища. З радістю я відзначив, що тепер проти нас лишилося тільки 14 ворогів. Ось у чому річ, вів далі Сілвер. Ми хочемо здобути цей скарб. І ми здобудемо його. Така наша мета. А ви хочете врятувати ваше життя. І це ваша мета. Адже у вас є карта, га? Можливо, відповів капітан. Я напевне знаю, що вона у вас є, вів далі довгий Джон. Нема чого відмовлятися від цього. Це ні до чого доброго не приведе. Я хочу тільки сказати, що нам потрібна ваша карта і більше нічого. А вам я особисто ніякого зла не бажаю. Нічого не вийде, перебив його капітан. Ми добре знаємо, які були ваші наміри.
Та нам це байдуже, бо, як виявилося, руки у вас короткі. Капітан спокійно подивився на пірата і заходився набивати свою люльку. Якби Аб Грей, почав було Сілвер. Оближте, закричав містер Смолет. Грей не сказав мені нічого, та я ні про що його й не розпитував. Скажу більше, я з насолодою висадив би в повітря і вас, і його, і увесь цей клятий острів. Ось що я думаю про всю вашу банду. Цей невеликий спалах гніву начебто заспокоїв Сілвера. Перед цим він почав було сердитись, але стримався. Як вам завгодно, сказав він. Думайте, що хочете. Я забороняти вам не можу. Ви, здається, хочете запалити люльку, капітане? Якщо дозволите, я зроблю те саме. Він набив свою люльку і запалив. Двоє чоловіків довго сиділи мовчки, іноді поглядуючи один одному в обличчя, іноді затягуючись димом, іноді нахиляючись вперед, щоб сплюнути. Цікаво було дивитися на них. Так от, почав знову Сілвер, наші умови такі. Ви нам даєте карту, щоб ми могли знайти цей скарб. Ви перестанете стріляти в бідолашних моряків і розбивати їм голови, коли вони сплять. І якщо ви це зробите, ми запропонуємо вам на вибір два виходи. Перший вихід. Ви сядете на корабель разом з нами після того, як ми навантажимо скарб. І я даю вам слово честі, що висаджу вас цілими і здоровими десь на берег. Якщо ж вам це не до вподоби, бо деякі мої матроси люди брутальні і мають з вами давні рахунки, тоді можете лишатися тут, на острові. Ми поділимо з вами запаси порівну і, знову ж таки, даю вам слово честі, що перше зустрічне судно я надішлю по вас. Тепер ви знаєте, які ми пропонуємо вам умови, на краще ви сподіватися не можете. Гадаю, сказав він голосніше, що всі люди в цьому домі чують мої слова, бо те, що я кажу одному, я кажу усім. Капітан Смолет підвівся і вибив попіл із люльки на долоню лівої руки. Це все? Спитав він. Це моє останнє слово, клянуся громом, відповів Джон. Якщо ви відхилите ці умови, то замість мене заговорять наші рушниці. Чудово, сказав капітан. А тепер слухайте мене. Якщо ви прийдете до мене сюди поодинці і без зброї, я закую вас усіх в кайдани і одвезу до Англії, де вас судитимуть чесним судом.
А якщо ви не прийдете, то запам'ятайте, що мене зовуть Олександром Смолетом, що я стою під одним прапором і що я нікого з вас не помилую. Скарбу ви не знайдете. Втекти на кораблі ви не зможете. Серед вас немає нікого, хто міг би вести корабель. Боротися з нами ви теж не дуже можете, адже сам Грей подолав п'ятьох із вас. Ви добре сидите на мілині, пане Сілвер, і не скоро з неї зніметесь. Це останнє добре слово, яке ви чуєте від мене, бо, присягаюся небом, я всаджу вам кулю в спину, коли зустріну ще раз. Забирайтеся звідси, та швидше. Обличчя Сілвера налилося кров'ю. В його очах спалахнула лють. Він теж вибив попіл своєї люльки. «Дайте руку, щоб я міг підвестися», – крикнув він. «Ні», – відповів капітан, – «я вам руки не дам». «Хто ж допоможе мені підвестися?» – проривів він. Ніхто не ворухнувся. Страшенно лаючись, Сілвер доповз по піску до ганку і, спершись на нього, знову став на свою милицю. Тоді він плюнув у струмок. «Ось що!» – закричав він. «Ось що я думаю про вас! Не мине й години, як я розіб'ю ваш старий блокгаус, мов пляшку з ромом. Смійтеся, грім вас побий, смійтеся! Через годину ви будете сміятися на тому світі. А той, хто лишиться живим, той позаздрить і мертвим». Жахливо лаючись, Сілвер пошкутильгав по піску. Кілька разів пробував він перелізти через частокіл і падав. Нарешті йому допоміг чоловік з білим прапором, і за одну мить вони зникли серед дерев. Розділ 21. Атака. Тільки-но Сілвер зник, капітан, який увесь час не зводив з нього очей, обернувся до будинку і побачив, що на своєму посту стоїть тільки Грей. Тоді ми вперше побачили, як капітан гнівається. «На місця!» – заревів він. Ми прожогом кинулися на свої пости. «Грей, – сказав він, – я запишу твоє ім'я в корабельному журналі. Ти виконував свій обов'язок, як і личить справжньому морякові. Містер Трелоні, ви мене здивували, сер. Докторе, адже ви носили військовий мундир? Якщо так ви служили й біля Фонтенуа, сер, то краще б вам було лежати вдома в ліжку». Вахта лікаря уся повернулася до бійниць. Решта заходилася заряджати запасні мушкети. Всі ми почервоніли і почували себе, мов побиті.
Деякий час капітан спостерігав усе це мовчки. Потім заговорив знову. «Друзі, – сказав він, – я, так би мовити, випалив по Сілверу з усіх гармат. Я навмисно допік його до живого. Не мине й години, – сказав він, – як нас атакують. Числом нас менше, про це ви знаєте. Зате ми сидимо в укріпленому місці. І хвилину тому я міг би навіть сказати, що у нас є дисципліна. Я не маю найменших сумнівів, що ми їх переможемо, якщо ви захочете цього. Потім він обійшов усіх нас і визнав, що тепер усе добре. У двох коротких стінах блокгауза було тільки по дві бійниці. У південній, де був ганок, теж дві, а в північній – 5. На сімох ми мали 20 мушкетів. Дрова ми склали в 4 штабелі, які називали столами, по одному біля кожної стіни. І на кожен з тих столів поклали бойові припаси. По 4 заряджених мушкети, щоб вони були на похваті. Посередині лежали кортики. «Загасіть вогонь», – наказав капітан. «Вже потепліло, а дим тільки їсть очі». Містер Трелоні виніс на подвір'я залізну решітку і розкидав жар по піску. Гокінс ще не снідав. Гокінс, візьми свій сніданок та поїж на посту, вів далі капітан Смолет. Жвавіше, хлопче, час не жде. Гентер, налий усім по чарці горілки. Поки ми виконували ці накази, капітан швидко обміркував план оборони. «Докторе, ви станете біля дверей», – мовив він. «Пильнуйте, але не висувайтеся. Стійте всередині і стріляйте через ганок. Гентер, ви візьмете східну стіну. Джойс, друже мій, беріть західну. Містер Трелоні, ви найкращий стрілець. Ви з Греєм станете біля найдовшої північної стіни, де є 5 бійниць. Звідти небезпека найбільша. Якщо вони підійдуть до блокгауза і почнуть стріляти через ці бійниці, то справи наші будуть погані. Хокінс, ні тебе, ні мене не можна вважати за влучних стрільців. Ми заряджатимемо мушкети і допомагатимемо усім». Капітан казав правду. Сонце піднялося над деревами, освітило галявину і наче висмоктало туман. Пісок став гарячих, а на колодах блокгауза виступила розтоплена смола. Ми скинули куртки, розстебнули коміри сорочок і закотили рукава по самі плечі. Кожен стояв на своєму посту, знемагаючи від спеки й очікування. Так минула година.
Хай йому чорт, сказав капітан. Стає нудно, як у мертвий штиль. Ану, Грей, заводь пісню. І саме цієї хвилини ми помітили перші ознаки того, що починається атака. З вашого дозволу, сер, спитав раптом Джойс. Коли я побачу кого-небудь, я повинен стріляти? А як же? Крикнув капітан. Дякую, сер, цілком спокійно відповів Джойс. Нічого поки що не трапилось, але це запитання Джойса змусило нас усіх насторожитись. Стрільці піднесли мушкети, а капітан стояв посеред блокгауза, міцно стуливши губи і насупивши брови. Так минуло кілька секунд. Раптом Джойс просунув у бійницю мушкет і вистрілив. Не встиг ще завмерти цей постріл, як з усіх боків лісу заторохтіли постріли, і наче зграя гусей злетіли вгору білі хмарки. Кілька влучили в колоди блокгауза, але жодна не потрапила всередину. Коли ж розвіявся пороховий дим, навколо частоколу і в лісі було тихо і пусто, як і перед тим. Жодна гілка не ворухнулася, жодний мушкет своїм блиском не вказував на присутність наших ворогів. Ти влучив? Спитав капітан. Ні, сер, відповів Джойс. Гадаю, що ні. Правду кажучи, і те непогано, пробурмотів капітан Смолет. Зарядіть йому рушницю, Гокінс. Скільки пострілів було на вашому боці, докторе? Я не можу сказати цілком точно, відповів лікар. З цього боку було три постріли. Я бачив три спалахи. Два з них поруч, а один подалі, на захід. Три, повторив капітан. А скільки на вашому боці, містер Трелоні? Але тут відповісти було нелегко. З півночі стріляли багато. Сквайр нарахував 7 пострілів, а Грей 8 чи 9. З заходу і сходу зроблено було тільки по одному пострілу. Отже, атаки слід було чекати з півночі, а з інших боків стріляли тільки, щоб відволікти нашу увагу. Проте капітан Смолет не змінив своїх наказів. Якщо піратам пощастить продертися всередину частоколу, сказав він, то вони зможуть захопити порожні бійниці і перестріляти нас усіх, мов щурів, у нашій власній фортеці. А втім, нам не дали багато часу розмірковувати. На півночі раптом почувся крик, і невеликий загін піратів вискочив з лісу і кинувся до частоколу. З хащі знову заторохтіли постріли, і одна куля, влетівши в двері, розтрощила лікарів мушкет.
Нападники швидко, неначе мавпи, почали перелазити через частокіл. Сквайр і Грей стріляли знову і знову. Три розбійники впали, один всередину, а двоє по той бік огорожі. Втім, один з них був, мабуть, наляканий, а не поранений, бо одразу ж схопився на ноги і зник у лісі. Двоє лежали на землі, один утік, четверо перелізли через частокіл. Решта піратів, сім чи вісім, що укріпилися в хащі і мали, очевидно, по кілька мушкетів, безперервно обстрілювали блокгаус. Проте не завдавали нам ніякої шкоди. Четверо нападників, підбадьорені вигуками своїх товаришів з лісу, з криками кинулися до блокгауза. Ми кілька разів вистрілили в них, але стрільці наші так квапилися, що, здається, ні разу не влучили. В одну мить четверо піратів збігли на пагорб і напали на нас. Голова Джаба Андерсона, другого боцмана, з'явилася у середній бійниці. «Бий їх, бий їх!» – рикав він громовим голосом. Тієї ж миті другий пірат, вихопивши з рук Гентера мушкет, схопив його за дуло і так ударив Гентера прикладом, що сердега непритомний впав на підлогу. Третій пірат, обігши навколо дому, зненацька з'явився в дверях і з кортиком кинувся на лікаря. Ми опинилися в такому становищі, в якому досі були наші вороги. Ще хвилину тому ми стріляли із захистку незахищених піратів, а тепер під прикриттям були вони, а ми не могли відповісти на їхні постріли. Пороховий дим заповнив блокгаус, і це, власне, нас врятувало. У вухах у мене гуло і дзвеніло від стогону, криків і пістолетних пострілів. «На вилазку, друзі, вперед до бою!» – закричав капітан. Я схопив зі штабеля морський ніж. Хтось інший теж, хапаючи ніж, різонув мене по руці, але я навіть не відчув болю. Я кинувся до дверей на денне світло. Хтось вискочив слідом за мною, але хто, я не встиг побачити. Просто перед моїми очима лікар гнав схилом того пірата, який на нього напав. Я бачив, як одним ударом він вибив у нього з рук зброю, а потім полоснув ножем по обличчю. «Навколо будинку, друзі, навколо будинку!» – закричав капітан. І, незважаючи на метушню, я відчув якусь зміну в його голосі. Машинально я виконав цей наказ і, піднявши ножа над головою, побіг на східний бік блокгаузу, де несподівано зіткнувся з Андерсоном. Він голосно заревів і замахнувся на мене блискучим мисливським ножем. Я не встиг навіть злякатися, але, ухиляючись від удару, спіткнувся на м'якому піску і покотився сторч головою під укіс.
Коли я вибігав з блокгауза, то бачив, як інші пірати перелазили через частокіл, щоб покінчити з нами. Один з них у червоному ковпаку, тримаючи ножа в зубах, уже закинув було ногу, готуючись стрибнути. Все відбулося так швидко, що коли я підвівся на ноги, пірат у червоному ковпаку все ще сидів у тій самій позі, а голова другого тільки-но вистромилась із-за частоколу. І все-таки за ці кілька хвилин боротьбу було закінчено, і перемога лишилася за нами. Грей, який вискочив з блокгауза слідом за мною, вбив на місці велетня боцмана, перш ніж той встиг удруге занести ніж. Другого пірата застрелили біля бійниці в той момент, коли він цілився всередину блокгаузу. Він лежав на піску, конаючи. Пістолет сходив димом в його руці. Третього, як я вже казав, заколов лікар. З чотирьох піратів, які перелізли через частокіл, живим лишився тільки один. Кинувши свого ножа на полі бою, він, сповнений смертельного жаху, поспішно рятувався, намагаючись здертися на частокіл, і весь час падав. «Стріляйте, стріляйте з будинку!» – кричав лікар. «А ви, молодці, швидше під підкриття!» Та слова його були даремні, ніхто не вистрелив. Останній з нападників переліз через частокіл і сховався в лісі. Через кілька хвилин коло блокгауза лишилося тільки 5 наших ворогів. Четверо лежали всередині укріплення і один ззовні. Лікар, Грей і я кинулися в двері під захист товстих стін блокгауза. Пірати, які лишилися живі, могли щохвилину повернутись і знову почати стріляти у нас із мушкетів. Пороховий дим розвіявся, і ми відразу побачили, як дорого коштувала нам перемога. Гентер лежав непритомний біля своєї бійниці. У Джойса була прострелена голова, і він уже не ворушився. Сквайр підтримував капітана, і вони були страшенно бліді. «Капітана поранено», – сказав містер Трелоні. «Всі втекли?» – спитав містер Смолет. «Всі, хто міг», – відповів лікар. «П'ятеро з них уже ніколи не зможуть бігати». «П'ятеро!» – скрикнув капітан. «Ну, це вже непогано. У них вибуло з ладу 5, у нас троє. Отже, нас тепер четверо проти 9. Це краще, ніж спочатку, коли нас було 7 проти 19».